Із приходом осені розпочинається сезон застуд, а разом із ним з'являється більше ризиків інфікуватися коронавірусом. Нині в області понад дві тисячі триста хворих на ковід, десять відсотків перебувають у лікарнях.
Якщо тоді був якийсь акцент на втрату нюху, це, то зараз абсолютно по-іншому воно. Людина так заложено, є якісь катаральні, отакі звичайні катаральні явища.
А також підвищена температура, слабкість чи ломота у тілі. Часто, кажуть медики, пацієнти у таких випадках навіть не підозрюють, що хворіють на коронавірус. Про те, що це таки ковід, свідчить тест, чи то придбаний в аптеці, чи П Л Р.
Підтверджується дуже багато тестів.
Захворюваність на коронавірус стрімко зросла впродовж останнього місяця. Це явище уже сезонне. Однак, якщо порівнювати із минулими спалахами, то нині чимало пацієнтів ковід переносять легше.
Просопляли трошки, там поболіло горло і все.
Тож лікування передусім симптоматичне. Як і раніше, дещо важче переносять хворобу люди похилого віку, а також ті, у кого є супутні захворювання. Здебільшого, аби їх лікування проходило швидше та легше, виписують ліки від ковіду. Такі, нагадаємо, в Україні з'явилися напередодні повномасштабного вторгнення.
Ми отримали е, такий препарат молнупіравір. Ті, що отримали його, кажуть, що помогло. Дійсно, температура знімається, трохи оці загальноінтоксикаційні синдроми, там оці ломота така, все е, знімається.
Придбати його в аптеках неможливо, хіба що в інтернеті за захмарними цінами, тоді як сімейні лікарі молнупіравір видають у руки пацієнтам безкоштовно. Щоправда, на всіх хворих препарату не вистачає, тож отримують лише ті, хто у групі ризику.
Це практично хворі, які в нас ослаблені хворі, які мають цукровий діабет з якимось ускладненнями, це хворі після інсультів, після інфарктів.
Якщо ж стан пацієнта важкий, то його відправляють на стаціонарне лікування. І з початком осінньо-зимового періоду зросла і кількість госпіталізованих. Нині в інфекційній лікарні у Луцьку заповнені біля сімдесяти відсотків ліжок. Стан хворих, кажуть, здебільшого середній.
Важких хворих менше. І саме хворих, які потребують кисневої терапії, теж менше, і хворих, які потребують підтримки дихальної апаратом штучної вентиляції легень, теж в рази менше.
Половина, каже медична директорка закладу, це діти. Висока температура, яку важко збити, спонукає батьків звертатися до лікарів.
Це вперше за всю, ну, за всю пандемію, бо дітей було значно менше, це переважно хворіли, власне, дорослі. Діти, перебіг хвороби у дітей, він такий, як при гострих респіраторних захворюваннях.
Аби не захворіти на коронавірус, медики радять уникати скупчень, а коли вже довелося відвідувати людні місця, то краще одягати маску, про яку із початком повномасштабного вторгнення усі забули. Нагадують також про вакцинацію. До слова, із початком сезону застуд лучани і самі приходять частіше. Щоправда, здебільшого за бустерною дозою. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.